Вітаю вас в ефірі телеканалу "Чернівці". Сьогодні п'ятниця, останній робочий день тижня, 10 липня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Перекриття доріг як прояв впливу на владу, коли та не чує людей. Цього разу перекривали через несанкціонований вивіз лісу. У Чернівцях відбулися меморіальні заходи з вшанування пам'яті наших краян-євреїв, які стали жертвами Другої світової війни. В рамках проведення Петрівського ярмарку в Чернівцях відбудеться 26-й фестиваль «Буковинські зустрічі». До перекриття дороги вдалися також жителі села Багна Вижницького району. Вони спробували перешкодити вивезенню зрізаних буків та смерек. Крім того, що перекрили дорогу, вони викликали міліцію та представників лісництва, намагаючись з'ясувати, хто сприяє і покриває несанкціоновану вирубку лісу та варварське знищення природи. Зі слів селян, чиновники та правоохоронці потиснули один одному руки, скинули спиляне за кущами і поїхали. А далі приїхала наша знімальна група.
Ранок у селі Багна Вижницького району розпочався з перекриття дороги. У цієї проблеми подвійне обличчя. Лісовози, які вивозять дерева, вщент розбили дорогу. Місцеві жителі просять сільського голови повпливати на ситуацію. Він викликав фахівців з правління Вижницького національного парку. Ті повідомили, що вони до тої дороги нічого не мають.
Люди добрі, ніхто не чим маєте ви брати. Парк лісовозів своїх немає. Я просто можу то, що вам сказав, що ви були в курсі. Тож ви, ця людина виписала, ганди є 20 кубів дров. Вона наймила собі машину. Так само би ви виписали і зараз пішли брати. Ви яку машину, чи ефіру будете брати, чи будете машину брати. Просто на все. Я вам просто об'ясняю. Ну зараз жіночка хоче виписати дров. Ну зима зараз прийде. От ви виписали дрова, я що, їх собі беру? Беріть, будь ласка, йдіть у банк, проплатіть, пишіть заяву.
Ну ви розумієте, ми скидаємося від хати до хати, шутруємо цю дорогу, збираємо всіх людей, шутри, шухлі і ходимо і шутруємо це.
Ні, я все розумію, я вам не писав. Що від себе я можу допомогти? Парк що має? Грейдер має, шутру ми не маємо. Грейдер можемо дати.
Ну а до Наталки хто завозив шутер цими днями?
Знімальна група приїхала години через дві після того, як люди розійшлися. Природа села Багна зустріла нас дрібним дощем, тож, віднайшовши активіста, ідемо в ліс. Існує два основних різновида видачі дозволів на вирубку ліса – на дрова, тобто пиляти сухі або хворі дерева, і ділові, тобто здорові дерева, які мають великий діаметр на зрізі. Заглиблюючись в лісові хащі, переконуємося, пні свіжі, спеціальних позначок про те, що їхнє зрублення дозволене, немає. Згідно з українським законодавством, перед тим, як спиляти дерево, потрібно поставити отут от один штамп і потім вже на виробленому пні інший. Але, як бачимо, на жодному з цих пнів такого штампу немає.
Переважно тверді дерева рубають. Де попадає дуб, а де попадає бук, то все рубають. І ці хвойні попадає, воно спилили. Ну а як же?
Є навіть такі дерева, в яких спил наполовину, тобто ні собі, ні людям. Всюди валяються гілки та листя, повалені кущі перетворюють ліс на справжні хащі. Згідно з законодавством, це все повинні розчищати лісівники, як, зрештою, і спилювати сухостої. Але самі лісівники про це трохи згодом розповіли інше. А поки що зустрічаємо місцевих хлопців, які розказують про проблеми місцевого лісового господарства останніх років.
Все кажуть, що це все законно. Ну тут, ну як може бути законно, це таке.
Все законно. У парку законної рубки не має бути.
Це у нас длиться вже багато років, ми вже терпіли, вже все, але коли вже, ну, вже так, вже це ми вже сказали, що вже все, ми вже там перекрили дорогу, сказали, що не пускати машини, а вони кажуть, що це так має бути, що все по закону, що так і так, що дорогу не зроблять, ніхто нічого ніяку дорогу не робити. Не.
Нам не треба дороги, нам не треба дороги, нам треба, би залишили
Законно. Да.
Би сохранився ліс у нас
нас ліс.
Да, не сохраниться ліс.
тут. Оце ще цей берег сюди, о, ще є
Залишити нам ліс, би ми
Отут чи...
один ще є бук тут, наприклад, чи смеречі, що тут є грибки ходити.
А тут...
І не хочуть це коло тело Михайло Петрович, хочеться дорубати вже до геть, все в пень.
дороги.
Да.
Би ми не мали де піти не в гриби, не віддихнути, не на природу нікуди.
Аби не мали що куди піти. Наприклад, на стройку піти, взяти, що ж упилити, він не дозволяє. А собі він дозволяє на пилорами возити, пиляти грубі дерева і незаконні рубки зрубати.
Він такий штраф дати, що... Ну, ви б побачили ці роки, ну, років 5 тому, то ви б удивилися.
Який там ліс у нас був.
Я кажу, тут я виріс, от ці всі хлопці тут вирісли, ми все знаємо, ми кожне дерево де знали, де це. Ви б побачили років 5 тому, який тут був ліс. А тепер, ну подивіться, ну що це ліс? Це смирикового лісу тут майже взагалі, а тако подивитися, взагалі майже немає. А тут раніше самі були.
Та такі нема, не.
І не парки, нічого.
А тут були смереків таких, що, ну, а то все виробили, все в них законно. Ну так як, ну, законно все. Але ж як то законно.
Оцей лінний квіт вони не рубають, дивіться, це смирічка.
От бачите, ну от видно, видите, небезпечне дерево, а там є генди, де ми бачили, от генди, бачите, є вже запил, половину дерева запилили і лишили.
Її треба зрубати, вона вже суха. А сирі дерева рубають.
Ну як то, йде гриба, вона і впаде, ну, то біда буде, ну а ви ж.
Гендо.
На виході з лісу натрапляємо на купу свіжозрублених дерев. Вони так покладені, наче їх хтось поспіхом скидав, але невдовзі має намір забрати. Місцеві жителі розповіли, що саме вранішній лісовоз, який вони зупинили, оце все похапцем скинув, а натомість набрав для виду гілляк. На виході з лісу зустрічаємо власницю маєтку. Вона розповідає трохи цікавого і про дорогу, і про ліс.
Тому що коли я сюди приїхала, тут дороги взагалі ніякої не було. Тут тягав ліс, ну, різні організації, так само крали, вибачте, жителі, бо ми не мали з чого жити. Коли я зробила дорогу, я кожен день дивилася за тим, що дорога тут була. Коли приїхали люди сюди, от сказали, що мають нацпарк рубати, я кажу: хлопці, якщо ви маєте тут рубати, покажіть мені наказ по вашій організації, що у вас планова рубка. Плюс до того, щоб ви знали, за собою ви маєте зробити дорогу. Приїхав представник, запевнив, що у них планова рубка і дорогу вони за собою зроблять. Я була відсутня 2 дня, бачите, що вони зробили без мене. Вони мені понищили Ну, скажімо так, забор, вони там залізли на мою територію. Ну, приїхав представник, пообіцяв, що це все буде справлено. Дорога буде зроблена.
Вже біля машини нас чекає лісівник, який розповідає про цю ділянку. Він погодився провести знімальну групу до управління парку і показати документи на санкціоновану вирубку. Про те, що вона санкціонована, в управлінні знають, вочевидь, не всі.
Люди перекрили дорогу, бо раніше було у квітні місяці, ми виявили там значну самовільну рубку дерев у кількості 120 дерев. Це все робили місцеві мешканці. Так. І коли на посаду майстра з охорони природи став Штефюк Андрій, він перекрив усі, як то кажеться, входи і виходи від самовільних рубок. Вивіз лісопродукції проходить згідно санітарних правил, згідно плану санітарно-оздоровчих заходів.
Виходить, що мешканці намагалися перешкоджати вивезенню лісу, який вони самі ж і зрубали. До того ж, чітко названа багато разів кількість 120 зрубаних дерев дає розуміння, що в лісництві знають більше, аніж розповіли на камеру. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Міський голова Олексій Каспрук заявив, що вимушений піти у двотижневу відпустку із особистих причин. Тимчасово його обов'язки виконуватиме секретар міської ради Ярослав Кушнірик. Міський голова також зауважив, що за його відсутності може відбутися позачергова сесія міської ради. Нагадаємо, що минулого вівторка позачергова сесія із питання подолання вето міського голови на рішення депутатів про передачу споруди льодового майданчика у власність підприємця, який фактично і збудував, не відбулася, адже не було кворуму. За відсутності мера позачергову сесію можуть зібрати повторно і знову спробувати подолати вето міського голови.
В місті все стабільно, все працює. Ведеться робота на об'єктах, фінансується, впевнений в своїй команді. Ярослав Денисович вміє керувати містом, тому протягом 2 тижнів мене не буде в місті. І розумію, що мою відсутність, мої доброзичливці в лапках можуть скористатися моєю відсутністю для того, щоб розхитати політичну ситуацію в місті. Я не скликаю позачергову сесію на вимогу депутатів. Є Ярослав Денисович в місті, він має законні повноваження скликати сесію. Депутати можуть ініціювати її в відсутності міського голови. Будь-які рішення, які вони там приймуть, чи недовіру виконкому, чи недовіру міському голові, чи визнання моєї роботи незадовільними, вони можуть приймати. Я буду діяти виключно в межах чинного українського законодавства.
У Чернівцях відбулися меморіальні заходи із вшанування пам'яті наших краян-євреїв, які стали жертвами Другої світової війни. До нашого міста завітали нащадки тих, кого було розстріляно і закатовано в 40-х роках минулого сторіччя. В п'ятницю та суботу вони читали молитви на скорботних для єврейського народу місцях Буковини.
Близько 9:30 ранку на театральну площу приїхали два автобуси з ізраїльською делегацією. Вони завітали в Чернівці в рамках меморіального туру, мета якого – вшанувати пам'ять своїх загиблих співвітчизників в роки Другої світової війни.
It's terrible. He lost his mother.
Дуже важко. Мій чоловік втратив свою мати у концентраційному таборі. Він залишився один, але зараз у нього велика родина. Мою родину вбили нацисти у Прилуках.
Was killed by the Nazis in Priluki. Ви знаєте, що кто это в Прилуки? Нет. Это маленький город, недалеко от Киева.
Бути тут для мене – це відчути усе, що відбулося у роки війни. Це були погані часи для усіх нас. Я пригадую моїх батьків, я пригадую горе, якого зазнали не тільки євреї, але усі люди, які постраждали.
У липні 1941-го почалися масові розстріли євреїв у Чернівцях. Ті, хто їх бачив у дитинстві, зараз люди поважного віку, але вони пам'ятають.
Коли в 41-му році зайшли сюди німці, вони почали ходити по всіх хатах і молодих людей, які десь досягли десь 20 років, 18, вони зганяли в дом офіцерів сюди на площу. Потім, коли вони ці всі зігнали, це був старший брат мого батька. Він попав якраз в ту категорію, батько був молодший. Тут зібрали всіх цих євреїв і почали, коли вони вистояли всіх, вони кожного десятого сказали, що кожний десятий має відійти в бік. І цих десятих решту вони відпустили. І всіх цих десятих вони повели до прута, і на пруту, там на вулиці Підгорецькій, там біля прута вони їх розстріляли.
Ну, тут был центр города, и тут они собрали евреи. Это у них надо, фашисты, спросить, почему. Но это именно в этой неделе был, 72 лет назад, именно в этой неделе. Этого, почему выбрали именно сегодняшний день.
Делегація зі 100 осіб заслухала короткий екскурс в історію свого народу. Потім, після урочистого виконання гімнів Ізраїлю та України, вони вирушили ходою до площі філармонії. Дорогою громада зупинялася біля будинків з пам'ятними знаками та табличками. Хтось просто пригадував будинки свого дитинства. Біля пам'ятного знаку, який встановлено на березі річки Прут, відбулася панахида. Тут розстрілювали цілі родини і на згадку про їхній біль та втрату лунали жалобні молитви.
У планах організаторів туру – налагодження мосту культурної співпраці між нащадками тих, хто емігрував з Чернівців, та місцевою громадою.
Якщо це спрацює, ми спробуємо приїхати ще раз, вже з більшою кількістю людей, і спробувати побудувати міцний зв'язок між нашими громадами. Це дуже важливо, бо ми повинні забути, не пробачити, але забути негативні емоції, не пробачити зло, фашизм та антисемітизм.
Після Прута ізраїльські туристи поїхали на цвинтар по вулиці Зеленій, де вшанували пам'ять більш ніж 9 сотень розстріляних під час Другої світової війни. Надія Величко, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
А в рамках проведення Петрівського ярмарку в Чернівцях відбудеться 26-й фестиваль «Буковинські зустрічі». Учасники фестивалю вже побували в Польщі, в Молдові, а тепер народним фольклором зможуть насолодитися і жителі та гості нашого міста. Детальніше в нашому сюжеті.
11-12 липня у дні Петрівського ярмарку в Чернівцях відбудеться щорічний фольклорний фестиваль «Буковинські зустрічі». Поєднання даного заходу із проведенням ярмарку, на думку представників міської влади, надасть святу більшого колориту та розширить його межі.
А перше, що хочу сказати, це величезна радість, що в порівнянні з минулим роком він проходить на Петрівський ярмарок, він проходить значно ширше, і ми відновлюємо нашу урочисту святкову ходу разом з представниками колективів. Цей фестиваль є одним із самих більших в Європі культурних фестивалів, саме довгожитель, який розширює свої кордони, який залучає вихідців, представників інших країн.
До участі у фестивалі долучаться як і буковинські колективи, так і колективи з інших областей України та представники з Румунії, Молдови та Польщі. На території Буковини фестиваль відбуватиметься 17-й раз і традиційно подарує своїм гостям та учасникам нові враження.
Один із найповажніших фестивалів, тому що він є кочуючим фестивалем, як вже було сказано. Фестиваль, який об'єднує не тільки тих людей, які можуть поїхати в ту чи іншу країну, презентувати кращі зразки нашого пісенного, музичного, хореографічного мистецтва народного, але він і збирає величезну кількість людей там, у тих країнах, де він проводиться. Найбільш цікавим, мабуть, буде, як завжди, це нові колективи і вже відомі колективи, які не один раз побували в Чернівцях, із країн-учасниць наших гостей. Це з Румунії приїжджає 4 колективи. Якщо буде потреба, я вам їх назву. 2 колективи приїжджають з Польщі і 1 колектив із Молдови.
Всі учасники фестивалю візьмуть участь у святковій ході, яка розпочнеться о 10-й годині ранку біля міської ради. Сам концерт розпочнеться о 13:00 та триватиме по 17 годину. Петро Гайдащук, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
В Чернівецькій області працівники ДСНС провели роз'яснювальну роботу щодо важливості дотримання правил безпеки під час жнив. Із початком жнив в літній період року існує великий ризик виникнення пожеж на полях та в місцях зберігання врожаю. Тому з метою запобігання виникнення лиха рятувальники проводять перевірку в місцях переробки та збору врожаю по всій області.
Працівниками управління проводяться перевірки агроформувань на території області, де особливу увагу звертається на стан електрогосподарства у даних будівлях та спорудах, наявності первинних засобів пожежогасіння, справності водоймищ та джерел, з яких можна забирати воду для гасіння пожеж. Ну, додатково проводяться інструктажі щодо дотримання правил пожежної безпеки під час збирання врожаю.
Цими вихідними в Чернівцях проходитиме міжнародний фольклорно-етнографічний фестиваль. Мистецьке дійство проходитиме в рамках спільного проекту між Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича та Сучавським університетом Штефан Чел Маре. Участь у фестивалі візьмуть і закордонні гості. Подробиці в нашому сюжеті.
Спільний міжнародний проект «Історична та етнографічна спадщина. Частина сталого розвитку туризму на Буковині» між університетом Чернівців та Сучав реалізується з 2012 року. За цей час вже вдалося досягти певних результатів, однак однією із основних цілей є проведення саме фольклорно-етнографічного фестивалю.
Основна ціль проєкту – це збільшення туристичного потоку, розвиток туристичної інфраструктури, представлення нових туристичних продуктів, диверсифікація туристичних продуктів. Розробляються маршрути, туристичні карти, вони будуть онлайн доступні для туристів. І на даному етапі ми проводимо відкриття фестивалю, який є одним з промоційних заходів в рамках нашого проєкту.
За час реалізації проект вже показав позитивні результати, активно сприяючи розвиткові буковинського туризму. Щоправда, завдання та цілі планували ще до виникнення кризи в Україні, тому наразі в плані реалізації існують певні складнощі, зазначає ректор Чернівецького університету.
За задумом, це дуже гарний проект, і він багато мав, ну, повинен дати розвитку туризму на Буковині. Цей проект досить, ну, недешевий і, знаєте, він започатковувався ще в ті часи, коли ми не думали про економічні складності.
Румунські партнери, в свою чергу, зазначили, що попри складнощі співпраця продовжується і запланований міжнародний фестиваль спільними зусиллями вдалося організувати. Мистецьке дійство проходитиме на Буковині, починаючи від завтра.
And as already been said, despite all financial and technical difficulties, is one of the main tasks that we have to accomplish.
Незважаючи на всі фінансові та технічні проблеми, з якими ми зіткнулися на останніх етапах, поставлених цілей все ж було досягнуто. Тому я можу вас запевнити, що ми вжили всіх заходів та доклали зусиль до проведення цього фестивалю.
And I can assure you that
Міжнародний фестиваль складатиметься з двох частин, передбачаючи фольклорну та етнографічну складові. Локації розміщуватимуться біля літнього театру в парку імені Шевченка, де виступатимуть танцювально-музичні колективи, а майстри народної творчості демонструватимуть свої вироби.
Учасниками фестивалю передбачена участь так як українських, так і румунських колективів. З румунської сторони ми очікуємо на кількість учасників більше сотні. Це попередньо 5 колективів. Це колективи Сучавського повіту, а також 16 майстрів.
Іван Бочелинський, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
В Чернівці привезли до 500 сортів фіалок, кількасот ірисів, близько 100 різновидів стрептокарпусів та хімерисів. Колекціонери із різних міст України на розсуд поціновувачів цих рослин представили квіти різних кольорів, видів та розмірів. Побувала на виставці моя колега Дар'я Товпіч. Далі її матеріал.
Кілька колекціонерів різних сортів фіалок, стрептокарпусів, ахіменесів та ірисів привезли свої експонати в Чернівці. Свої колекції вони представили в Чернівецькому краєзнавчому музеї. Яна Багатирець з Чернівців разом зі своєю мамою представили на виставці колекції стрептокарпусів та ахіменесів. Серед останніх в неї є і найулюбленіші сорти.
Наприклад, з ахіменесів це є отакий рожевий, це дуже-дуже обільно, обільно цвіте. Махровий дуже гарний, я взагалі люблю рожевий колір. І Роузі Крісп. Роузі Крісп кучерявий. Кажуть, я кучерява і квіточка кучерява. І того він так само обільно, дуже обільне цвітіння в нього. І я люблю. Вони не вражають своїм розміром, тому що сьогодні у нас на виставці вже представлені нові сорти, які вражають своїм розміром навіть до 6 см, 6-6,5 квіточка. Ці йдуть менші, але дуже-дуже обільні. І моя улюблена гама кольорів.
Галина Радловська, представник клубу «Фіалки Прикарпаття», окрім кількасот різновидів фіалок, привезла і частину своєї колекції стрептокарпусів.
Стрептокарпуси мені полюбилися тим, що вони цвітуть з весни до осені, майже до зими, і дуже рясно цвітуть. І молоденькі, от в шкляночках, і вони вже зацвітають. Зимою вони не цвітуть, а догляд за ними потрібен такий, як для фіалочок. Але головне їх теж не переливати і не ставити на пряме сонечко. Вони є дуже гарні і в сіточку, і в краплиночку також. Дуже, от, бачите, сіточка і верхівочка фіолетова, що дуже вони такі цікаві, кольорові, гарні сорти. От дивіться, які. Бачите?
Також на виставці представлені і фіалки. Анатолій Іваницький приїхав до нас зі Львова. Він тут представив найрізноманітніші сорти і запевняє, що улюблених різновидів в нього багато.
Улюблених дуже багато є, тому що кожна фіалка є
Створіння людини, і кожна по-різному. То в тої колір інакший, в іншій там рюша, форма квітки, форма пелюстків. Особисто я люблю химери. Це рослини, які мають повздовжні полоси. Ось такі. Бачите, вони є незвичні, бо вони з листочка не розводяться. Їх, ну, там своя технологія є, щоб отримати, щоб вона повторилася, то треба пасинками там зносити голову. Ну, довгий процес. Це для початку то тяжко освоїти, а вже людина, коли вже довгий час займається, то зацікавлюється і це вдається.
Олександра Кіт, колекціонер з Івано-Франківська, розповіла, що захоплення фіалками в неї розпочалось з появою дитини.
Я була в декретній відпустці і так захопилася. Більше часу було вдома з дитиною, і так придбала один листочок, а так другий. І так пішло, і то вже 8 років граюся. Не знаю, всі фіалки улюблені. Всі любимі, не можу сказати. Ну, от, наприклад, оця Frozen Time. Така одна з. Бо фіалці не основне має бути, що мають бути квіти великі, одні махрові. Навіть якщо вона має просту гарну квіточку, вона все одно прекрасна.
Окрім інших квітів, цього разу тут представлені і іриси. Їх тут кілька сот різновидів, різних кольорів та розмірів. Виставка квітів в Чернівецькому обласному краєзнавчому музеї триватиме до неділі включно. Протягом цих днів кожен бажаючий зможе подивитись на представлені рослини, а можливо і дещо придбати для себе. Експозиція протягом цих 3 днів працюватиме до 19 години.
Ми запрошуємо всіх чернівчан, гостей міста, які приїдуть на святкування і Петрівського ярмарку, щоб коли будуть прогулюватися вулицею Кобилянською, обов'язково зайшли до краєзнавчого музею і оглянули виставку фіалок.
Дар'я Товпіч, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Нещодавно у Вижницькому невеличкому зоопарку, який розташований неподалік приміщення управління національного заповідника, народилося оленя. Знімальна група чернівецького репортера провідала новонародженого і заодно дізналася, які ще цікавинки можна побачити в цій установі.
Четвертий рік поспіль доглядають лісову худобу у просторих вольєрах співробітників Вижницького національного зоопарку. Олень та олениха нещодавно отримали нащадка – маленького оленика. Годувати їх абсолютно неважко.
Ну, як доглядаємо. Зиму сіно, бурячки, що таке. Буває, спонсори багато допомагають, приносять корма. А літо в основному пшеничка і зелена трава.
Є також кабанчик з самкою, але цього року в них немає поповнення. Не склалося, сміються співробітники міні-звіринцю. Ще одного жителя, тримісячне лелеченя, привезли нещодавно місцеві жителі. Птах випав з гнізда і сильно перебив лапки.
А загалом отримати уявлення про фауну і флору Вижницького національного заповідника можна максимум за 40 хвилин. Співробітники установи організували інсталяцію під назвою «Екологічна стежка», яка поєднує в собі 4 пори року і, зрештою, як виглядають ліси і гори в цей час. Тут є фотографії тварин та рослин, можна почути звуки живої природи.
Дуже багато, як на території національного парку, є червонокнижних видів рослин, які занесені в Червону книгу, і їх налічується 45 видів рослин і 62 види тварин. І теж в нашій експозиції, в наших кімнатах часу теж показані наші і тваринки, тобто наш тваринний світ.
Загальна площа Вижницького національного парку 11 200 квадратних метрів. Тут є туристичні маршрути, марковані стежки і безліч цікавинок природи, як от, наприклад, протяте каміння, сокальські скелі і чимало іншого. Замовити екскурсію можна, задзвонивши за номерами парку, а їх легко знайти в інтернеті. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі в мене все. Це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби. Я ж з вами прощаюсь до завтра, тому що завтра на вас чекає підсумковий випуск новин. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.